Слава Богу. Давайте послухаємо місце із Євангелія від Івана, четвертий розділ з двадцять третього віршу. «Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Амінь. Так людина створена, і так вона живе, будь-яка людина на землі, що прагне і має бажання комусь вклонятися, шукає об'єкт поклоніння. І в різних людей це по-різному відображається. Хтось шукає собі релігію, яку йому найбільше підходить, а хтось називає себе атеїстом, каже, що не вірить у вищі сили і обирає щось матеріальне і йому поклоняється. Хтось просто обирає жити для себе, для свого я, для своїх егоїстичних якихось цілей і бажань і просто поклоняється все життя сам собі, своїм пожадливостям, своїм бажанням, своїм фантазіям. І ось так проживає своє життя. Але ми з вами, ми є знайдені в цьому світі, покликані, відроджені і вибрані для поклоніння живому Господу Богу. І дуже часто, коли мова йде про поклоніння, його сприймають в такому дуже вузькому значенні, про те, що це лише, можливо, в церкві відбувається, на якомусь певному богослужінні, чи то тільки в певних формах, чи в піснях, чи лише в молитві. Але насправді поклоніння дитини Божої, воно є повсякденним способом життя християнина. І людина, яка справді відроджена, вона не лише поклоняється Богові в неділю вранці, як ми сьогодні прийшли в дім молитви. Вона не лише поклоняється Богу десь серед тижня чи в якісь певні дні святкові, але вона кожен день поклоняється Господу Богу. І сьогодні перед нашою молитвою хотілося б коротко звернути увагу про те, що таке поклоніння в дусі та в правді, чому це так важливо, для чого воно потрібне і як справді поклонятися Господу в дусі та в правді. І найперш, найперше хочеться так зазначити, що поклоніння в дусі та в правді – це не поклоніння якесь ритуальне від звичаю, це не обряд. Це поклоніння, яке йде від щирості серця людини. І Не в першу чергу поклоніння – це місце і форма, але це в першу чергу стан серця людини. Ми читаємо про те, як одні з найперших людей на землі, це Каїн і Авель, діти Адама і Єви, вони поклонялися Богові. Ми читаємо про це в книзі «Буття», четвертий розділ з третього віршу. «І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних та з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля й на жертву його, а на Каїна й на жертву його не зглянувся». Інколи може здатися, що вся справа була в плоді, у тому, що вони принесли, може щось інше потрібно було принести. Але, читаючи далі, ми розуміємо, що у Каїна було не все гаразд із станом серця. Його підстерігав гріх, були якісь певні, якась певна боротьба, яку він, на жаль, не зміг подолати. Господь його застеріг, Господь йому показав, Господь дав йому шанс, але він цим не скористався. Ми знаємо, чим закінчилася ця історія. І ми розуміємо, що поклоніння, коли ти не в мирі з Богом, поклоніння, коли Бог хоче від тебе щось іншого, а ти хочеш Богові поклонятися таким, яким ти є зараз, це не є поклоніння, яке хоче Господь і його готовий прийняти. І Бог, Він бачить, як багато інш, багато людей навколо, вони бачать лише форму, вони бачать лише якісь зовнішні ознаки, фактори, але Господь, Він вникає всередину, Він бачить суть. І ось це саме важливе. Це саме важливе у нашому поклонінні Господу. Ми можемо співати, ми можемо молитися, але якщо стан нашого серця, він не такий, який угодний Господу Богу, це все, на жаль, даремні речі. Поклоніння в дусі. Ми читаємо в Римлян, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш, такі слова. «Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли духа всиновлення, що через нього кличемо Авва, Отче». Поклонятися в дусі може лише та людина, яка відроджена, яка народжена згори, яка в серці якої живе Дух Святий. І це поклоніння не буде дією розуму, це не буде дією емоцій, але це буде поклоніння, яке діє від Духа Святого. Дух Святий, який живе в наших серцях, побуджує нас поклонятися Господу. І ось це єднання з Духом Божим в цей момент, ось і це є поклоніння в Дусі. Ми також читаємо в, то, в Римлян, восьмий розділ, двадцять шостий вірш, що Дух Святий, Він заступається за нас невимовними зітханнями. Ми дуже часто не знаємо та взагалі не знаємо, як правильно молитися, про що нам інколи може здаватися лише з однієї сторони, що ось так потрібно, але Господь, Він бачить все за горизонтом, Він бачить все на віки вперед. І лише тоді, коли ми поклоняємося в дусі, коли наш дух з'єднується з Духом Божим, ось і тоді оце і те поклоніння, про яке пишеться в Євангелії. Поклоніння в правді. Це поклоніння згідно з Божим Словом і через Ісуса Христа, який є істиною. В Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш пише так: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ми не можемо поклонятися Господу у брехні, в лицемірстві, в обмані, в якомусь двоєдушні. Життя наше повинно відповідати нашим словам. Ми читаємо про те, як Ісус, Він дорікав фарисеям, у Матвія, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. «Цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеке від мене». Зовні здається, що фарисеї також поклоняються Богу, вони також стараються все так виконати, також хочуть принести Богові якусь жертву. Але Ісус, Він дивиться у суть, у всередину і говорить, що так, вони устами шанують, вони устами визнають, вони устами говорять, що вони сповідують, але насправді їхнє серце, ось ці глибинні речі, які є дуже важливими, вони абсолютно далекі від істини. Ми читаємо історію про те, як Саул, який хотів також поклонитися Господу, який хотів також виразити свою якусь приналежність до того, що він є послідовником Господа Бога. І нібито він зробив все правильно, але ми, зовні може так здатися, але ми читаємо в перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, такі слова. «І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу, та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою». Саул не зробив так, як було угодно Богу. Він не дочекався Самуїла, він поспішив, він хотів зробити щось, щоб перед людьми його підняло, підтвердило його статус, щоб виконати нібито так, як має бути. Але Господь, Він говорить, що послух Його слову, послух Його ціло, послух Його вказівкам навіть у дрібницях, ось оце є шлях до поклоніння в правді і в дусі. І як високо Господь цінує саме ось цю покірливість, як високо Господь цінує те, коли ти готовий робити, що говорить тобі Господь. Не те, що здається правдивим в твоїх очах, не те, що, можливо, якісь є тенденції і тренди про те, як це потрібно робити, як потрібно поклонятися, як інші це роблять, але насправді те, що хоче Господь, те, що як Він вказав, ось так і треба робити. Це найвища цінність в Божих очах, коли ми настільки покірливі Господньому Слові. Поклоніння в правді починається з покаяння, з очищення серця і життя у світлі Божого Слова. Хай Господь допоможе кожному з нас. Для чого потрібне поклоніння? Чому воно так важливе, поклоніння в дусі та в правді? Ми читаємо про те, що на початку цей вірш з Євангелія від Івана, що Господь прагне таких богомільців. Він прагне людей, які будуть поклонятися йому в дусі та в правді. Так наш Господь і самодостатній, повністю і абсолютно. І від того, поклонимось ми йому чи ні, його велич, його слава, вони не зміняться. Але разом з тим так побудована архітектура відносин людини і Бога, що Господь, Він прагне і його бажання, щоб люди поклонялися йому в дусі та в правді. І коли ми поклоняємося, ми виконуємо те, що каже Господь. Ми виконуємо ось те бажання, і я думаю, я впевнений, що воно приємне нашому Господу. Поклоніння в дусі та в правді – це є прояв нашої любові та синівства. Ми читаємо перше Івана, послання чотири дев'ятнадцять, ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Поклоніння в дусі та в правді – це наше свідчення перед світом, свідчення перед людьми, що ми служимо Господу, але ми не служимо релігії, ми не служимо обрядам, традиціям, але ми служимо і маємо живі стосунки з Господом Ісусом Христом. Поклоніння в дусі та в правді приносить зміну в наше життя, зміну лише на краще. Римлян дванадцять один каже, написано так: «Отож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Ми читаємо про те, що були люди поклоніння, які, поклоніння яких піддавалося випробуванню. Ми читаємо історію про Шадраха, Мешаха та Аведнего. Їхнє поклоніння Богу, воно піддалося випробуванню в цій вогненній печі, але вони зуміли втриматися на тому, до чого закликається в Біблії, до поклоніння в дусі та в правді лише живому Богу. І не ходячи на якісь вправо-вліво, не ідучи на компроміси навіть з великими людьми, вони зберегли свою вірність і залишилися на сторінках Священного Писання. Як досягнути поклоніння в дусі та в правді? Найперше, це неможливо через відродження Святим Духом. Неможливо поклонятися в дусі та в правді, якщо в твоєму серці не живе Дух Святий і не керує твоїм життям. Через перебування в Божому Слові, через щирість і чистоту серця, через визнавання своїх гріхів, через неприховування якихось недоліків, а визнавання їх, їх корекцію, їх вдосконалення себе, свого характеру, свого способу життя. Через постійну практику, через коли ми молимося, коли ми співаємо, коли ми є вдячні Богові, коли ми аналізуємо своє життя і співставляємо його так, щоб воно відповідало стандартам Божого Слова. Це є шлях до поклоніння в дусі та в правді.
Колосян три сімнадцять написані такі слова. «І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». Бог не шукає в його в житті, в нашому житті, щоб ми лише були просто на сцені, служили музикантами, проповідниками, співаками, не робили якихось формальних обрядів. Він шукає собі богомільців, він шукає людей, які щиро, віддано, по Слову Божому будуть йому поклонятися. Поклоніння – це є стилем життя, це не є одноразовою дією, не є дією в неділю вранці, чи в четвер, чи десь іще. Це є стиль життя повсякденно. І хотілося, щоб ось ці слова, які написані в сторінках Божого в Римлян дванадцятому розділі першому вірші, «Повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Хай наше життя, воно буде повністю присвячено Господу і поклонінню Йому в дусі та в правді. Хай нами керує Дух Святий. Хай наше життя коригує Дух Святий, як що це потрібно. А це потрібно. Це потрібно себе перевіряти, аналізувати, робити якісь зміни на краще. І вірю, що якщо в нас буде таке бажання поклонятися Господу в дусі та в правді, то Господь це оцінить, Господь це прийме і Господь благословить. Хай кожному з нас в цьому допоможе вічний праведний Господь бути тим поклонником, якого прагне бачити Отець Небесний. Давайте ми зараз будемо молитися. Ми будемо дякувати Господу, що Він нас покликав, що Він нас вибрав, що Він нам показав інший шлях, дорогу до вічності, що ми є людьми, які претендуємо на те, щоб посісти ось це місце у Царстві Божому. Лише потрібно дійти, лише потрібно звершити наше спасіння, потрібно не відпасти. Як багато зараз є різних спокус, випробувань, як багато диявол хоче збити і забрати з цієї вузької дороги. Але поклоніння в дусі та в правді, воно нам допоможе триматися тої істини. Ми будемо про це молитися, ми будемо дякувати, ми будемо просити в Господа Бога. Хай Господь кожному з нас благословить і допоможе. Будемо молитися. Амінь.